Мені написала людина, попросила молитися, щоб знайшлися її близькі, яких не можуть знайти після обстрілів по Тернополю, і, скоріш за все, вони десь під завалами. Це дуже складно навіть говорити про це, і я хочу просто помолитися. Давайте разом помолимось. Дорогий Небесний Тато, я знаю, що Ти з нами, Ти не залишив нас. Господь, ми знаємо, що в будь-який момент Ти поруч. І те, що відбувається в нашій країні, те, що ми проходимо, ми просимо Тебе, допоможи нам всьому, допоможи нам пройти це, допоможи нам вистояти. І саме головне, допоможи нам мати з Тобою близькість, бути реально Твоїми дітьми, Господь. Тому що коли наші серця стають жорстокими, то ми віддаляємося від Тебе і не можемо приймати Твою любов. Господь, не можемо приймати те, що Ти хочеш нам дати. Нехай ці люди, які моляться за своїх близьких, нехай їхні серця будуть наповнені миром, Твоїм надприроднім миром, який приходить попри обставини від Тебе. І ті, хто загинули під час цих обстрілів, і ми молимося, Господь, щоб Ти втішив їхніх близьких. Дух Святий, написано в Біблії, що Ти є втішитель наш. Ти не пообіцяв, що все буде гладко, ідеально. Ти пообіцяв, що ти не залишиш і ти втішиш кожного, хто приходить до тебе. В ім'я Ісуса я молився. Амінь.